Риби, привіт-привіт! І це ваш гороскоп на лютий дві тисячі двадцять п'ятого року. Місяць лютий для вас дуже-дуже цікавий місяць і місяць змін, тому що багато енергії планет буде у вашому першому секторі, тобто в вашому знаку, в знаку Риби. Зараз по порядку все поговоримо, але прям лютий буде змінювати ваше життя і вашу особистість. четвертого лютого Юпітер виходить із ретро-руху, переходить в Дірект у вашому третьому секторі, секторі комунікацій. І Юпітер дає е, розширення, е, розвиток е, в сфері комунікацій, нові знайомства, е, розширення цих знайомств, можливо, будете е, з багатьма людьми, е, як з новими групами людей спілкуватися, комунікувати і знайомитись. Тобто не просто там одна людина з'явилася нова у вашому житті і колі спілкування, а це прям буде багато нових якихось комунікацій і людей. Також третій сектор – це в нас найближче оточення, брати-сестри. Можливо, буде якесь розширення у братів або сестер, можливо, розширення їх родини. Також Юпітер дає розвиток, і тут, можливо, у вас буде якийсь розвиток в навчанні, бо третій сектор відповідає за навчання, а також за короткі подорожі. Можливо, у вас буде розширення коротких подорожей, тобто а вони збільшаться, буде більше коротких подорожей. Можливо, будете кудись їздити, якраз знайомитись, розширювати свої... Розширювати комунікації, будете охоплювати, можливо, ви працюєте коучем і будете їздити по різним е, містам е, з якимсь свої, зі своїми лекціями, наприклад, у вас буде розширення комунікації. п'ятого лютого Венера переходить у ваш другий сектор, сектор фінансів. І Венера – це, вона теж про фінанси, і другий сектор про фінанси. Тут, можливо, буде якийсь додатковий дохід, або, або не додатковий, бо другий сектор – це про нову, про нову роботу. Можливо, у вас буде пропозиція нової роботи, яка буде більш фінансово вам вигідна. Також Венера в нас про красу, можливо, ви будете щось змінювати, більше наводити краси або більше акценту робити на своїй красі, можливо, підете до, до масажиста, до косметолога, ну, тобто будете займатися своєю красою.
Так, а також другий сектор ще й накопичення. Тут, можливо, якраз збільшення ваших накопичень, бо Венера може давати якісь гроші, по більше грошей в ваших накопиченнях. А дванадцятого лютого повний місяць буде у вашому шостому секторі, секторі роботи. І тут, можливо, висвітлення якихось ситуацій по роботі, або навіть завершення циклів по роботі. Можливо, якраз у вас буде якась нова пропозиція по Венері, тобто по другому секторі, коли Венера перейде у ваш другий сектор, у вас буде нова пропозиція кращої роботи, і ви будете вирішувати і завершувати цикли на вашій попередній роботі, там звільнятися, можливо, якийсь період часу треба буде до, допрацювати, там завершити, передати свої справи, можливо, таке буде. Або ще повний місяць у нас за здоров'я відповідає, можливо, буде якесь висвітлення ситуації з приводу вашого здоров'я. А, можливо, а, треба бути, треба буде, або буде, знаєте, як, або завершити якийсь цикл, не по здоров'ю, а, наприклад, можливо, бо шостий сектор – це як ще й сектор спорту, можливо, вам доведеться на якийсь час або менше займатися спортом, або не займатися спортом. Можливо, будуть якісь обмеження в цьому плані. Або буде висвітлення якихось ваших звичок, тому що шостий сектор за звички відповідає. Можливо, якісь звички ваші будуть впливати на ваше здоров'я, і вам буде треба буде з цим щось завершувати. Да? Або там з, можливо, навіть заняття спортом дає нам, знаєте, дуже великий, дуже велике навантаження на організм, і, можливо, буде якась у вас перевтома, перевантаження, і вам скажуть, що треба трішечки там менше займатися спортом. Можливо, ви, наприклад, хотіли схуднути, дуже активно почали займатися спортом, і у вас ця перевтома відбулася, і вам скажуть по здоров'ю, що треба трішечки менше давати, тому що організму треба встигати відновлюватися. Таке теж може бути. І п'ятнадцятого лютого Меркурій переходить у ваш перший сектор, у ваш знак. І це <laughs> перший сектор, ну це такий дуже класний сектор, бо це все, що стосується вас, вашої особистості, вашого характеру, самовираження, але й також будь-яка сфера, яка е, вас е, Будь-яка сфера, яка вас стосується, це, ну, це будь-яка сфера, це і навчання, це і здоров'я, це і робота. Тобто все, ну, якби ми не можемо існувати без якогось нашого, да, оточення. Тому те, що нас оточує кожен день, це як мінімум, да, наша робота, наше коло спілкування, наші друзі, наша родина. І тут, хоча і перший сектор більше, ну, більше каже про нашу особистість, наш характер, наше самовираження, але майте на увазі, що тут може насправді програтися будь-яка сфера. І Меркурій нам дає інформацію. Будете отримувати якусь інформацію, можливо, підете навчатися, але Меркурій – це короткі навчання, скоріше за все, якісь курси. Також це може бути короткі подорожі, кудись ви поїдете, можливо, короткі подорожі з приводу, з приводу навчання, або ще, знаєте, може бути, тут ще може бути і аналіз. Аналіз, знаєте, аналіз себе, аналіз свого, свого характеру, тобто, можливо, або хтось вам е, натякне, да, дасть якісь, дасть якусь інформацію з цього приводу, і ви будете, можливо, аналізувати те, як ви себе поводитесь, як вас бачать інші люди, бо це також по першому сектору, те, як нас бачать інші люди. Можливо, ви будете проводити якийсь аналіз, можливо, захочете щось змінити. Також, можливо, ви захочете змінити свій імідж. Знову це як по Венері, яка відповідає за красу. Можливо, ви будете займатися своєю красою, підете до косметолога, масажиста, будете займатися тим, як ви виглядаєте, можливо, до стиліста навіть, будете змінювати повністю свій, свій імідж. Також у вас ваш цей же ж перший сектор дев'ятнадцятого лютого ще й додається сонце. Сонце додає енергії. Енергії і цілей. До речі, і ще й напрямку життя. Можливо, ви будете задумуватися з приводу напрямку життя, куди далі, да, ставити цілі, куди далі йти, чого досягати, чого ви хочете від себе, да, від, від свого життя. І у вас тут ось буде в першому секторі пов'язаний з, в першу чергу з вами і з е, З вашою, з вашою красою, з вами, з вашою особистістю. І ще двадцять восьмого лютого теж в цей перший сектор буде ще додаватися і новий місяць, вплив нового місяця, його енергія, а це нові можливості, нові пропозиції, а, якісь, якась нова енергія. Тобто перший сектор дуже буде сильно зачіпатися. Може, дійсно ви захочете змінити, змінити себе як зовнішньо, так і внутрішньо. А, а також, ага, і також двадцять восьмого лютого буде парад планет, парад семи планет. Це, знаєте, вони як вишикуються в одну лінію. А, і це будуть Сатурн, Меркурій, Нептун, Уран, Марс, Венера і Юпітер. І три з них, Сатурн, Меркурій, Нептун, теж будуть у вашому першому секторі. Ще там же ж і Сонце, і новий місяць. Тобто ваше самовираження, ваша особистість і, звичайно, ваші сфери, бо ми без цього не можемо, да, жити, будуть дуже сильно пропрацьовуватися, програватися і фокусуватися. Весь лютий буде на, на вас. Також ще двадцять п'ятого лютого Марс нарешті з ретро виходить в Дірект у вашому п'ятому секторі. В секторі романтичних відносин, в секторі задоволень, відпочинку, саме, знаєте, як відпочинку, як відпустки. Можливо, ви підете у відпустку, бо Марс нам додає енергії. А поки він був ретро, він цієї енергії, ну, знаєте, ніби не додавав. Міг ставити якісь речі на паузу, або якісь перепони були. І, і ви, ну, знаєте, як намагалися йти вперед, але вас ніби щось гальмувало, щось тягнуло назад. То тут вже Марс виходить в Дірект, вам дасть цю енергію, у вас буде більше енергії, мотивації, і, можливо, знаєте, вам на роботі не давали відпустку, або щось не сприяло цій відпустці, щось інше, можливо, вас гальмувало, і ви не могли там кудись поїхати і піти у відпустку взяти. І то тут вже буде вам енергія в цьому а, секторі. Також, до речі, п'ятий сектор – це і діти. Можливо, буде якесь якась дія, енергія з приводу дітей. Можливо, ви плануєте або дітей, або, можливо, якщо у вас є, можливо, тут будуть, знаєте, що може бути? Марс нас відповідає за спорт, можливо, це буде якісь спортивні досягнення вашої дитини. Може, вона десь виступала на якихось змаганнях або буде виступати на змаганнях. Ем, також, да, п'ятий сектор – це романтичні відносини. Можливо, у вас були якісь, знаєте, непорозуміння в романтичних відносинах, або, знаєте, якась пауза, щось ви не могли зрозуміти, чи йдуть ці стосунки кудись, чи ні. То тут же Марс буде давати вам енергії і дій в цих романтичних відносинах, будете розуміти, куди далі рухатись. Так, це все. Лютий у вас буде дуже цікавий і дуже насичений. Бажаю, щоб у вас все було якнайліпше і до нових зустрічей. Па-па!